Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin. Я знаю, що ви дуже любите банки. І сьогодні у нас на огляді від Ідея банку банк О.Банк два нуль, який є банком без відділень. Якщо ви ще не знали, то цей новий мобільний додаток від самого Ідея банку, і він дозволяє дистанційно керувати банківськими продуктами. Ви можете зараз за посиланням і в коментарі до цього відео або в опису до цього відео подивитись особисто, що це таке, зареєструватися, ввести і провалідувати ваш номер мобільного телефону, вам прийде пароль. Погоджуєтесь з умовами оформлення і правил використання цього додатку. Ви можете також провести ідентифікацію через Дія підпис або відеоверифікацію за допомогою селфі і короткої анкети. Підписуєте договор, тобто робиться підпис пальцем на екрані вашого смартфону, і підписання договору на картку з лімітом або ліміт нульовий приходить для вас у рішенні банку. Ви створюєте код доступу у ваш додаток. Все робиться через інтернет. Для того, щоб оформити цю картку, вам потрібно бути працевлаштованим, мати активний додаток Дія підпис на відповідних документів застосунку Дія, податковий номер, ваша ай ді-картка або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо ви хочете оформити картку, то ви можете це зробити. І переваги цієї картки: кредитний ліміт до п'ятдесяти тисяч гривень, пільговий період до шістдесяти двох днів, п'ять відсотків річних на залишок власних ваших коштів, жодних немає комісій за конвертацію валют і лише піввідсотка за зняття готівки за рахунок кредитних коштів. Ви можете подивитись особисто умови цієї картки, перейшовши в додаток на сайті, в коментарі або в опису до цього відео, ознайомитись з тим, які тарифи діють по картці. І для цього відео це вся інформація поки що.